Всем привет! Дане відео буде про розпродаж сільгосптехніки. Хлопці, які винуждені були виїхати, ставили у нас техніку і зараз вже будуть її розпродати, тому що назад вже не вернуться по определенным причинам. Я думаю, всі розуміють, які причини, що до них прийшло додому. В даному відео буде продаватися отакі диски, дискова борона, чи який дисковий плуг нас лучше назвати, да, наверное. Буде продаватися культиватор і будуть продаватися каточки, рубящий каток. Ну, давайте почнемо із дисків. Зараз покажу табличку. Отакий виробник, 16 год. Маса почти 1,5 тони. Ну, тут рамка виварена, звісно, дебела, дуже мощна. В плані оця рамка, де йде вся рама йде. Диски прицепні в такому исполнении. По робочим органам вони мінялися. Буквально вони зробили там 50 гектар. Отакі всі стоять диски. Ну, воно видно, що вони, в принципі, новенькі, гостренькі, ну, не вироблені. По нюансам є отака ржавчина. Краска, ну, скоріш за все, производитель пожалів ґрунтовки, покрасив поверх металу і все. Із нюансів є отака ржавчина і є трохи сварки, далі покажу. А так, в принципі, всі ступиці, подшипники, люфтів немає. Все воно тут в адекватному состоянии. Чистики стоять усі, я так понимаю. Та вроде бы всі чистики стоять. Регулировка глибини на катку отакого плана. Также є угол атаки регулюється. Все воно тут ходить, крутиться. Каток із уголка. В принципі, рівненький, є невеликий, он, як видно, погнутий чуть-чуть, ну а так не розбитий, не порваний. В принципі, рівненький. Каток уже йде без центральної труби, возможно, буде менше забиватися. Транспортне, ось із нюансів, получається, трошки вирвало, наверное, цей кронштейн. Він тут заварений і кинули усилитель. Кинули усилитель, такі розпорочки. Так, є для транспортного кран і також для транспортного є такий фіксатор. По резині. Ну, резина лиса, ну не потріскана. Ціленька. Ось є щось маленький, чи поріз був, чи тріщина. Це у нас виходить 92016. Ну, це з трактора колеса, в принципі, на 1,5 тони вони видержать і будуть ще ходити довго. Ну, а так, все, каточок рівненький в плані оцих всіх вузлів, все рівно. А, немає чистиків. Три штуки немає, чотири. А, на задньому ряду, мабуть, їх повністю убрали, да. На задньому ряду чистиків немає. Їх, мабуть, повністю убрали. На передньому є.
На задньому немає. Дальше культиватор Veles Agro. Це він у нас виходить 21 год. Маса 1720. КПГ 4,5. Я думаю, він 4,5 метра. Хлопці кажуть, він 4-метровий, 5 розположення рядів лап. Не знаю, це дополнительна, так скажем, опція чи ні, но є за колесом стоїть, я так понимаю, і 5 рядів лап. Культиватор относительно, так сказать, новий. Він небагато наробив, тому що в 21 году вони купили. І до 24 года вони, мабуть, тільки ним робили. Ось можна подивитися по лапам. Вони всі тут, ще наработка не видно на ній, така вона не стерта. По всім робочим органам вони всі ціленькі йдуть. По ньому сварки нема ніде, і за исключенням приварили, ну це більш до производителя, поприкручували вони, ну можна було ще там приварити. Приварили он одну петлю для гідрошлангів і он другу петлю. Ось тут. А так, все, рама, все ціле, резина отлична, резина тут не полопана, не порізана, все отлично. Це, я думаю, узел теж він отличний, тому що не пройшло стільки времени, щоб його можна було розбити. Так, стоять також на кожному гідроциліндрі крани, регулювання глибини. Отакий культиватор. Трошки грязний, це його переганяли осінню, трошки вимазали. Три ряда йде гребенка. І далі йде каток. Каток іде із труб, він теж рівненький. Отакого він плана, невеличкий в діаметрі. Ми коли робили свій культиватор, теж хотіли невеликого діаметра робити каток. Ну, щось тоді в нас переігралося. Товстостінні труби, ну видно, що він тут добротний такий. Регулювання, все тут рівненьке. Я думаю, якщо його підняти, воно все регулюється без ніяких проблем. Це у нас висота, я так розумію, регулюється висота. І ось так, як ми робили винт, угол оцей регулюється граблини. Бачите, він зараз трошки вниз наклонений, його можна скрутити, і оця часть підніметься вверх. Пружини, все воно тут. Бачите, навіть і цей виробник робить каток підпружинистий. Правда, тут вес великий, рычаг великий, підняти його не підніму. Ну, каток іде не жорстко, що мені доказали, він должен бути жорстко. Ну, не жорстко він. Тут пружини широкі стоять, у нас, звісно, не такого плана. Отак ще покажу з цієї сторони.
Дивлюся, щось лапи трошки відлічаються. Не знаю, чи всі. Ззаді, задній ряд стоять ширші, а спереді, мені кажеться, стоять. А може, передній ряд стоять менші лапи. Ну, за ці нюанси це вже узнаєте у продавця. Та, ну да, рама тут товста, зварена. Ця сторона все таке саме. Вон, бачите, хлопці трошки приварили, щоб шланги не терла. Ця сторона регулюється, ця стойка регулюється ось по висоті. По выработке дишла. Дишло тут мощне, звісно, таке. І следующий агрегат — це рубящий каток. Він, виходить, по-моєму, 23-го года. Одрубали на ньому десь там чи 100 гектар, вони казали. Тобто одрубали вони небагато. І потім вже їм прийшлося виїжджати, виганяти техніку, тому що далі працювати було невозможно. А зараз тим більше вже все. По резині. Резина отлична. Даже ще є ці шипи зверху. Не порізана, не потріскана. Це у нас General. Отакий вид. Він буквально, ну, буквально новий. По ньому видно, що наработка на ньому невелика. В одному катку залита отработка, а два пустих. Тобто треба буде заливати либо водою, либо отработкою, але один уже залитий. Гідроциліндр все сухенький. Все тут, все так продається комплектом. Шланги. От як можна бачити, наработка. Точніше, якої немає. Ця сторона аналогічна, все ціленьке, все рівненьке. По рамі ніяких тріщин немає. Дана техніка знаходиться в Павлограді. Кому там треба буде доставку просчитувати, Павлоград, Дніпропетровська область. Всі остальні вопросы, номер телефона указаний в першому коментарі, закріпленому. Всі вопросы до хазяїна. Созванюйтесь, договарюйтесь, общайтеся по всім нюансам. Я тільки можу зробити якісь там дополнительні фотографії, либо ще щось. На всю техніку є накладні, є чеки. Також поширюйте відео. Може, комусь буде інтересні такі позиції, такий сільгоспінвентар, щоб він швидше знайшов нового собі хазяїна і щоб він тут не стояв, не ржавів, тому що жалко, що він стоїть і в роботі його не використовується. Також є невеличкий комплект запчастей. Може, комусь інтересно буде, може, хтось захоче і собі взяти прокладки. Тут в основному верхня часть, скажімо, кришка клапанів, оці всі дві прокладки проставочних, топлівна прокладка.
Це у нас болтів, клапанів і поддон. Тут, мабуть, два комплекта чи три комплекта. Прокладки продаватимуться всі отак комплектом. Кому надо. Комплект на радіатор новий запечатаний, патрубки. Все вони теж, їх тут три, ось чотири штуки буде отак продаватися. Сальнички, це у нас коленвал, нові сальники. В принципі, свіженькі, м'якенькі, 50, 70, 10. І цей у нас виходить. Спеціально резиночки познімали, щоб вони не тягнули їх. 100, 125, 12. Кому надо, тоже есть. Есть подшипнички нові от такого виробника. Це, получается, плаваючі в корпуса плаваючих подшипників. 209 два штуки і 210 теж два штуки. Це там вони йдуть на катки, на дискову борону, на культиватори. Все вони, а Польща. Все вони нові, запечатані. Отакі є, кому буде інтересно. Також є вихлопна. Вихлопна нова, в использовании не була. Купляли хлопці на МТЗОК її, це на 892. Вона навіть не стояла. Хомут іде, все в комплекті. Одне, що хлопці сразу її укоротили. Ну, вона видно, що вона не була, немає тут ні сажі, немає тут нічого. Отака є вихлопна також. Є новий оригінальний насос водяний, помпа. Тоже хлопці купляли собі в запас. Все є, вона повністю нова, вона запечатана, оригінальна. Вон, як видно, ціленька, новенька. Кому треба буде теж. Генератор МТЗовський, рідний, 12 вольт, 1150 Вт. В комплекті також буде, десь в прицепі лежить шків і гайка, все воно в комплекті. В принципі, він знятий, він робочий, ну там вже перевіряти, не перевіряти. Також є генератор повністю робочий, оригінальний, білорусовський. Ішов він із трактором. Просто перейшли на генератори, на стартери з редуктором. Також є, може комусь треба буде крильчатка. Шків нижній, ну це на 80, на 82 МТЗ, теж новий, шліци цілі. В роботі не був, тут вироботки немає, тому що в роботі не був шків. Також є, може хтось буде брати, до комплекта візьме нове стекло МТЗовське. Отакий невеличкий набор, може комусь буде інтересно.
Також є влагомер Віллі 55 модель. Він, в принципі, новий, там пару раз заміряли влагу по зерну і все. Так, все, коробки всі цілі, повністю всі є чеки. Виглядає він отлично, не затяганий, не побитий, не потертий, все ціленьке. Також є і буде продаватися.